Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні в мене для вас пісний рецепт човлента, який популярний на Закарпатті. Це пісний варіант, але він справді поживний і ситний. Начинаю з цибулі. Одну велику цибулю січу на зажарку і смажу до прозрачності. Як цибуля готова, сиплю до них шампіньйони і смажу. Сяких грибів і самих можна заїсти, но се не тот рецепт. Одну моркву і одну болгарську паприку посікла на кубики і додаю. Лишаю на 5 минут під кришку, обы ся пропарило. Далі до сього добавляю пасулю, у мене вже навперед зварена. Так мож зекономити час. Знаєте, мені вже сей сам вид дуже апетитний, такий яскравий і вітамінний. Замість томатної пасти мечу туди консервовані помідори. Мені томатна паста туй не дуже любиться. Ви собі можете зробити на свій вкус. Кажу навперед, перловку я теж навперед зварила, бо вона ся довго варить. А і се швидкий рецепт, та сира нам не підходить. Ви ще можете намочити її на ніч, так ви си зекономите час. Насипала перловку та налила туди ще десь 300 грам води, аби не був човлент сухий. Із приправ я додаю суль, попер і 12 овочів. Ви ще можете додати свої, які любите. Лишаю сю красоту на час тушитися, а ви не забувайте підписатися і поставити мені лайк.